Заміновані всі під'їзди до ферми, до кормів, одиця міни, корова підірвалася. Далі отут так, полоса, ще мін стоїть, ще далі он корова підірвалася. В общем, потрібна допомога саперів. Ну, трошки військові пролітали на квадрокоптері, тут, ну, все тут заміновано. У них тут були позиції, і вони мінували підходи до своїх позицій.
Головний агроном ферми в селі Шестакове на Харківщині Сергій Яценко демонструє територію неподалік зруйнованих корівників. Населений пункт був окупований з кінця лютого до початку травня. Величезне підприємство окупанти не могли обійти стороною. Перші російські військові зайшли 26 лютого.
Зайшла група, яка тут була всього одну ніч, потім вони виїхали. І 27 числа вони виїхали, а 28 числа був авіанальот на ферму. Було скинуто біля 40 бомб на підприємство. Під час авіанальоту загинув хлопчик у нас 21 рік, робітник господарства Саша Харламов. Потім була окупація.
Із 3000 корів та биків загинули близько 2000. Половину корівників окупанти знищили вщент. Решта зазнала значних пошкоджень. Розгрібати завали допомагало все село.
Що залишилося ціле, годували, підстілали, питалися поїти, воду робили там. А те, що побило, прибирали, витягували, і краном витягували.
Корів витягували з-під завалів, більшу частину трупів забрали та прикопали землею за межами господарства. Проте й нині на території ферми лежать десятки тіл вбитих тварин. Після бомбардування росіяни розмістили тут свою техніку, всю територію обнишпорили.
Дуже багато техніки покрали. У нас була імпортна техніка, якій є система відстеження, ну, чітко видно, де вона ділася. І також службовий, ну, легковий автотранспорт майже весь зник.
Аби підтримувати господарство, деякі співробітники приходили годувати тварин. Окупанти ввели систему контролю, каже тракторист Микола. Чоловік працює на фермі з 2007 року. Каже, покинути господарство на призволяще просто не міг.
Ми якось віддільно від них були. До них на територію не заходили, туди вони поселилися в гаражі, там їхня техніка була, а ми тут краями поїздимо. Ну, вони нас пропускали по паспортам, Ну, там на проходній сиділи. Запускали і випускали, вичеркували. Тож запишуть, що ми зайшли на роботу.
На початку травня окупантів витіснили з села. На фермі вони залишили купу зброї, все перейняли українські бійці. Втім, працівники й нині знаходять на території господарства боєприпаси чи їхні залишки. Деякі виявилися корисними у господарстві.
Ну, це кумулятивний снаряд, мабуть, з танка. Ну, блін, хлопці розібрали, щоб розтопляти буржуйку. Ну, це меленькі, вони не були намокли, а ця крупна намокла. Був склад зброї, дуже багато вони залишили ленд-лізу, ну, як завжди, на ЗСУ все забрало, нам залишили пусті ящики.
Збитки господарства складають близько мільярда гривень, каже Яценко. Після детальних підрахунків ця сума може збільшитись. Господарство отримувало близько 40 тонн молока на день. Це була одна з провідних ферм в Україні та Європі. Нині ж тут є 30 співробітників, які годують 3 сотні тварин.
Щоб відновити це господарство, потрібно дві умови. Потрібна стабільність, потрібно закінчення війни нашою перемогою обов'язково. І друге, що потрібно, потрібна допомога держави.
Ферму готують до зими, ремонтують дахи корівників, власними силами розгрібають частину завалів. Однак, як складеться доля господарства згодом, поки що ніхто прогнозувати не може. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».